Всі чекають якогось чарівного моменту, чарівної такої події, яка їх врятує, і всі чомусь, дивлячись на успіх інших, думають, що їм от попалася якась така чарівна можливість, яка їх просто витягнула на неймовірний рівень. Але кожен з нас отримує такі можливості. І, звичайно, коли ми їх отримуємо раз, другий, третій і від них відмовляємося, логічно, що наступний раз нам вже ніхто не пропонує. І такі можливості є постійно. Чому хтось ходить на всі зустрічі, які тільки бачить, а комусь важко вийти, одягнутися і вийти в сусідній будинок, комусь далеко поїхати в сусідній район, щоб зустрітися з новими людьми, познайомитися, зробити контент, знайти нові контакти, а можливо навіть співпраці. І такі можливості всюди. Хтось пише всім і всюди, шукаючи якісь нові контакти, нових людей, якусь нову інформацію. Хтось ходить на безкоштовні якісь вебінари, продукти, а хтось навіть платить за дорогі курси, але не виносить звідти ніяких нових знань. І я це розповідаю не <laughs> для того, щоб сказати, що хтось з вас якийсь поганий чи достатньо якийсь. А я знаю це по собі, адже я проходила різні курси, платні і там дешеві, і навіть безкоштовні, думаю, якісь проходила. Але зовсім по-різному до них відносилась, і результати були зовсім інші. Чи ми можемо проходити курси за 2000 доларів і дорожче, але звідти нічого не виносити, бо ми не хочемо. <laughs> Бо ми реально не розуміємо, що потрібні дії, завжди потрібні дії, а не якісь такі чарівні можливості. Найпростіша <laughs> порада – діяти. Це, типу, всі про це знають, але всі шукають якогось чарівного моменту. Особисто я проходила дороговартісний курс, який коштував десь 2,5 тисячі доларів. І не скажу, що я звідти нічого не винесла, але якщо ми говоримо про контакти, то ну просто мінімум, який тільки можливий. А завжди такі продукти, будь-які курси, вебінари корисні не тільки самою людиною, яка їх проводить, а контактами, тобто яких людей вона збирає. Завжди від цих людей, які рухаються в тому ж напряму, теж розвиваються, вчаться, роблять помилки, від них можна навчитися іноді навіть набагато більше, ніж від людини, яка їх проводить. І через те, що я думала, що якась там недостатньо розумна в порівнянні з іншими студентами, я якось сиділа, відмовчувалась, не говорила про себе, не запитувала нічого.
І, звичайно, мені ніхто нічого не допомагав, бо як людині можна допомогти, якщо вона ротом не попросила про це? Може бути, навіть в чаті, який я створила, є люди, які просто сидять і хочуть вам допомогти, але для цього треба, щоб ви відкрили свій рот, <laughs> як дивно це не звучить, і сказали конкретне питання, конкретний запит, конкретне прохання, і тоді вам хочуть допомогти інші люди. Взагалі всі навколо просто різними способами, <laughs> але вам допомагають. І як тільки ви нормально скажете, я от не знаю цього, хтось знає, підскажіть, я шукаю того-то, того-то, хтось знає, підскажіть. Ви просто будете здивовані, як з різних джерел будуть вам сипатись потрібні дані, потрібна інформація, потрібні контакти. Це просто перевірено. Я думаю, багато хто зможе підтвердити, що хто так робив, так діє. Тому я з тієї людини, яка після дорогих курсів не мала майже зовсім контактів, перейшла на той бік, коли мене запрошують на безліч безкоштовних продуктів, заходів, івентів. І я звідти виходжу з дуже класними зв'язками, з дуже класними знайомствами, які переводять мене до інших людей. І це насправді прекрасно, коли ти просто оточений людьми, які рухаються в тому ж напрямі, тобі набагато легше, ти розумієш, що ти там, де треба, тобі не ти в ком'юніті, де тобі не треба доводити, що ти рухаєшся правильно, що твоя ніша нормальна, що ти зможеш там заробляти, що це умовно нормальна робота. Не всі зрозуміють, але хто переходив з якоїсь звичайної роботи в фріланс, думаю, мене зрозуміють, що дуже важливе оточення. Бо коли ти розумієш, що всі навколо тебе як наче не розуміють, що тобі треба там доводити, об'ясняти і так далі, то тобі просто треба змінити оточення. Йдеться не про те, щоб викинути <laughs> людей з родини чи там твоїх подруг, а просто додати ще нових людей, які будуть тобі опорою саме в цьому, саме в твоєму просуванню, наприклад, в соціальних мережах, чи в продажах, чи в інфопродуктах, а не далі боротися <laughs> з оточенням, яке тобі не допомагає, а тільки навпаки дає якийсь супротив. Мені дуже подобається жива комунікація. Я створюю простір, в якому ми не просто навчаємось, в якому не просто якісь, не знаю, уроки, лекції, а простір, де ми саме через комунікацію, обговорення, запити і вирішення цих запитів переходимо далі, робимо далі кроки.
<clears throat> Це зовсім не заплановане мною, це зовсім не запланований мій проект. Просто реально в потоці записую відео. І хочу з ним одразу поділитися, не роблячи якісь, не знаю, прогриви і так далі, бо бачу, що це потрібно. Я хочу поєднати свій досвід у веденні соціальних мереж плюс потребу в постійній комунікації. Бо просто послухати урок і піти з ним розбиратися, або не мати часу з ним розбиратися і махнути рукою і робити далі, мало ефективно. Ефективно отримувати знання саме під запит і ефективно одразу про це говорити, одразу робити якісь точкові кроки і завдання, які одразу розвивають твою сторінку. Тобто не просто, не знаю, завдання якісь домашні, як бувають на курсах, там щось розписати, щось прописати, зробити якесь відео, не знаю, будь-яке, яке тобі не потрібно буде для твоєї сторінки. Таке може бути, але просто не для мене. Тому я зробила такий формат. Це місячний такий супровід, який буде в камеральній фокусній групі. Я хочу зробити групу до 5 осіб, щоб могти всім індивідуально приділяти багато часу. Буде на вступі така індивідуальна стратегічна сесія, адже щоб не просто вчитися і рухатись кудись незрозуміло куди, а щоб зрозуміти, яка ціль вашого проєкту, що це має бути, до чого ми йдемо, які результати ми хочемо побачити, які конкретні кроки треба зробити, і щоб я в цих перших кроках могла особисто вам допомогти, щоб ви не залишились сама. Щотижня буде майстер-майнд група, тобто це буде зідзвон, на якому ми будемо розбирати ваші запити. І це якраз теж дуже сильна точка, адже ми всі задіяні, всі розмовляємо, всі обговорюємо, всі діляться своїм досвідом, і це завжди діє дуже класно. Адже ми вчимося не тільки на своїх інформаціях якихось і своїх помилках, а й знаємо, дізнаємося, як було в інших бізнесах, звідти черпаємо якесь теж додаткове натхнення, ідеї. Теж, само собою, ми одна в одної можемо бути і цільовою аудиторією, і потенційними клієнтами, і зі сторони клієнтів класно підказувати, підсвічувати, як це виглядає збоку. Далі в нас буде спільний чат, в якому можна буде постійно писати, задавати питання, ділитися. І це Наскільки ви зможете використати, настільки і використаєте, і стільки отримаєте. Плюс хочу зробити спільну офлайн-зустріч, на якій ми знімемо контент, адже це теж додаткові колаборації, якісь трендові відео. Це класно працює, коли в кадрі декілька людей, коли це спільні рілси, які бачать не тільки ваші глядачі, а й інших дівчат. Це теж дуже класно, дуже класно спрацює і дуже актуально зараз. І додаткові, звичайно, матеріали, як я казала, під запит. Тобто я не планую наперед. Я б запропонувала, звичайно, штучний інтелект, як з ним працювати в різних сферах для оптимізації деяких процесів, якийсь стандартний швидкий монтаж і рілси. Але це дуже індивідуально, адже хтось може це вже знати, і йому буде ця інформація недоречна, а комусь буде цікаво, тому я під ваші запити зробила декілька уроків, які були б в відео і аудіо форматах, тобто додаткові матеріали, які будуть саме під ваш запит. І це просто максимально буде продуктивно, адже це все, що я сказала, буде протягом місяця. Тому це дуже, дуже продуктивно, разом з тим не перенасичено, адже для цього не потрібно там щодня дивитися якісь відеоуроки і робити завдання. А це буде точково саме по ваших запитах. І треба буде кроки не просто під завдання домашні від мене, а саме по вашим цілям. Тобто ви будете робити кроки, які через місяць приведуть до цілі, яку ми пропишемо на місяць. Звичайно, для вас я хочу зробити найприємніші пропозиції, тому пишіть мені одразу в Дірект, і я дам більше деталей.